Доброго дня, ми з України. Сьогодні закінчив роботу над підсумком перекидним і двома підсумками під турнікети. Один замовник. Значить, підсумок перекидний для набоїв дванадцятого калібра, виконаний з американської кордури п'ятсот ден в кольорі мультикам. Задня стінка кордура Койот, теж американська п'ятсот ден. Стропа українського виробництва поліамідна. Резинка поліамідна теж українського виробництва, дуже якісна. <clears throat> На кожній планці п'ять набоїв. Планка посилена двохміліметровим пластиком. Двохміліметровий пластик в передній стінці і задній стінці підсумка для жорсткості. Працюю, як завжди. Патрони закінчились на передній стінці, ми її зриваємо донизу, зверху витягаємо другу планку з набоями і чіпляємо її попереду. В той момент перша планка заходить всередину. Все. Йдемо далі. Два однакових підсумки під турнікет. Виконано з тієї самої американської кордури п'ятсот ден. Задня стінка койотівська, теж, теж п'ятсот ден кордура американська. Стропа поліамідна українська. Працює дуже просто і ефективно. За цей язичок тянемо і витягуємо сразу е, вже розкручений турнікет. Все працює дуже просто. Тут на резинці закріплен фломастер. Людина попросила, щоб не було тут е, кріплення під ножниці, але я зробив таким чином, щоб якщо навіть буде потрібно туди покласти ножниці, то це зробити можна. Е, тобто не впритул все. Ось так ми ставимо назад турнікет. І якщо потрібно ножниці вставити, то вони сюди влізуть. Без проблем. Ось так. І зачиняємо. Щось не до кінця вони влізли. Ось так. О. Тепер ножниці теж можуть бути тут всередині. На сьогодні все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення.